Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас в продажі ось такий прекрасний японський автомобіль Mitsubishi Lancer 9 1.6 на автоматі 2008 року. В такому от стані. Дуже гарно виглядає на титанових дисках. Чудова літня гума на автомобілі встановлена. Зараз покажу протектор. З цілими арками, з цілими стаканами. Стандартні хвороби Mitsubishi Lancer 9. Тут все в порядку. Дуже гарне авто. Зараз покажу салон автомобіля. Ось так ось він виглядає. Все ціленьке, живеньке, не витерте. Дуже гарний руль. Ціленький. Авто на свої роки, без лишніх слів, в прекрасному стані. Дуже гарно виглядає. Зараз подивимося, який пробіг. Пробіг у автомобіля 203 тисячі кілометрів. Магнітолка отака. Кондиціонер працює, вся електроніка працює. Все в дуже гарному стані по автомобілю. Ось так от виглядає багажник автомобіля. Охайний, чистенький. Немає зауважень. Кого зацікавило дане авто, пишіть, телефонуйте, звертайтесь до нас. Всім гарного дня!